Добрий день, шановні восьмикласники! Я учитель Одеського ліцею номер 122 Одеської міської ради Боровікова Наталія Степанівна. Сьогодні ви виконуєте діагностичну контрольну роботу номер 1 за темою «Момент сили, механічна робота та енергія». В даній контрольній роботі 9 завдань. Перші три завдання відносяться до першої групи результатів, яка показує, як ви проводите дослідження природи. Кожне завдання оцінюється 4 бали. І так, завдання номер 1. Які прилади необхідні для визначення моменту сили? Для зручності можна зупиняти відео, а після того, як виконаєте завдання, продовжити перегляд. Завдання номер 2. Встановити відповідність між роботою, яку виконує сила, якщо її напрям і напрям руху тіла. Перше. Співпадають. Друге. Взаємно перпендикулярні. Третє. Протилежні. Завдання номер 3. Які перетворення енергії відбуваються у кульки, якою стріляють з пружинного пістолета вгору? Переходимо до групи номер 2, яка відповідає за результати, як все ви здійснюєте пошук і опрацьовуєте інформацію. Нагадую, кожне завдання теж оцінюється 4 бали. Завдання номер 4. Установити співвідношення між одиницями. Ви маєте поставити певні значення. Завдання номер 5. Установити відповідність між позначенням фізичної величини та її математичним виразом для того, щоб сформувати фізичну формулу. Завдання номер 6. Чи може коефіцієнт корисної дії механізму бути 100%? Відповідь пояснити.
Третя група результатів, яка відповідає за результати, як ви усвідомлюєте закономірності природи. Завдання номер 7. Ви маєте відповісти, як змінюється потенціальна енергія пружини при деформації. Завдання номер 8. Задача. Камінь масою 200 грамів кинули вертикально вгору зі швидкістю 20 метрів за секунду. Визначити його потенціальну і кінетичну енергію на висоті 15 метрів. Завдання номер 9. Якою є маса кожного з вантажів на важелі, якщо їх загальна маса 50 кг, а плечі, відповідно, 80 і 20 см. Важіль знаходиться в рівновазі. Нагадую, що кожне завдання з цієї групи теж оцінюється по 4 бали. Успіхів вам в виконанні роботи!